Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні церква згадує в Великому четвергу дуже багато яскравих подій. Ну, найперше, це таємна вечеря, яка відбулася вночі з середи на четвер, де Христос разом зі своїми апостолами провів першу Євхаристію, тобто таїнство причастя, де, вказавши на хліб, сказав, що це є тіло моє, а на вино, що це є кров моя, і сказав, щоб це чинили на його спомин. Також в цей день відбувається чин омивання ніг, як приклад смирення, який показав Ісус Христос на таємній вечері своїм апостолам. Це відбувається в кафедральних соборах, в патріарших соборах, де патріарх, архієреї омивають ноги священників, показуючи це символ смирення в своєму житті. Також в цей день освячується миро, в цей день освячується і заготовляються запасні дари для причастя хворих на протязі року. І також колись в цей день в храмі обмивали престіл, був такий звичай. Ввечері служиться утрення з читанням 12 Євангелій, яка вже призначена для служіння в п'ятницю велику, але традиційно служиться ввечері в четвер, де з запаленими свічками люди стоять під час читання 12 страсних Євангелій, а потім з тими свічками йдуть додому, несучи вогник благодаті для своїх осель.